Усім доброго ранку, радий вас вітати на YouTube-каналі Вінницький рибак. Ми приїхали в Губник на кар'єр, це біля Вінницька область. Це просто щось чимось. Тут словами вам не передати, камера не знаю, чи також це передасть, але просто подивіться, який тут прозрак. Тут метрів 6 видно все. Просто не передати словами цю красу. Зараз будемо пробувати щось тут ловити. Взагалі ми приїхали на пороги поряд з цим кар'єром. Ну, вже побачили тут окуня, щучка тут є. Коротше, зараз будемо ловити. Тому погнали. Я нарешті зміг підійти ближче до води. Плотви, окуня тут просто, я не знаю, мільйон штук. Прям під берегом ходить. Хочу вам показати, наскільки тут прозора вода. Тут, ну, реально метрів 5 видно. Тобто далі просто темно. Якби було світло, і так було б видно. От дивіться, якщо вам буде, блін, відсвічую, але все одно там видно. Оце, отам, де нижче, це вже метра 3-4 глибина, щоб ви собі розуміли. Поки що нічого не зловили, ще трохи походимо і підемо на пороги шукати головля. Фу. Ага. Дуже, дуже. Диви, диви. Блядь, зійшло, ні? Ні. Є, щось дуже сильно давить. Диви, Тьом. Що це таке? Жерех? Та ну нахуй. Зацепився, зацепився. Тьом. Тьом, відійди, відійди. Пиздец. Щас палці буде. Дуже, дуже сильно бахнув. Да, дуже, дуже хороший. Десь кілушка більше. Диви, диви. Сом! Сом! Ха-ха-ха! Прикиньте, я ж думаю, що так ворочиться.
Я вибачаюсь, люди, дуже багато мату, але емоції, я ж кажу, що дуже довго ходили вже без риби. І тут ще така покльовка, то я трошки був в шоці. До речі, взяв на 1,5 дюйма. Дуже приємний. Влупив він дуже сильно. Чуть мені не поламав катушку. Зачепилась. Отак от. Такий сомік. Я думаю, кілушка десь. Кіло, кіло 200, отак десь. Зараз будемо відпускати, бо він аж туди, в шахту його. О, чітко. Так, друзі, я йду його відпускати. Тьом, зможеш палку мені подати? Якщо що. Там просто воно. Зараз я його тільки відпущу. Відпускаємо його там, де і взяли. Бо в нього їжі, я так поняв, там дуже багато. Так, вибачаю, що його кидаю одразу, але він по-інакшому не цей. О, пішов, пішов, пішов під кущ. Фух. Це емоції взагалі просто нічим не зрівняти. О, з запізненням, друзі, вибачаюсь, це вже на вимотці було. Але окуньок. Хороший такий. Красавець. Опять на цю біліберду. Я не знаю, що це за силикон, то навіть не питайте. Так само фоткається і відпускається. Зараз вже знімати не буду. А який смисл? Я все одно все відпускаю. Так що, ловим далі, чітко.
Да я рыбалку делать не буду.
<laughs> А чё?
Ко мне вейдерсы не хватит.
Серйозно?
Да?
Ну давай тут попробуем перейдемо вот сюда вот. Есть, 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 есть. Ще один окушок. Ну, ви його бачили, в принципі. Да, запись іде.
Ну, злой, кстати.
Знайшли точку за кунями, походу. У Тьомича теж покльовочка. На що? Те саме, що і в мене, да?
На танк, да.
А ну давай, давай, показуй його. Оце та палка відрабатує, да? А ну давай. О! <laughs> Сьогодні вообще просто день сомів якийсь.
Как меня.
А ну потримай мою палку.
Давай, давай.
Дивіться на це, що це за приколи такі? О, в тебе, Аня, хвост є. Це другий сом з одної точки. Може, постоїмо ще трохи, ні?
Ну, давай трохи постій.
Диви, диви. Ой, блядь, за глаз я вибачаюсь, зараз я його знімлю. Пірсінг.
Дивіться, маленьке самінятко. <laughs> Скажи всім пока. Оп. І все, шурує додому. Давай.
Задній ход.
<laughs> Включив задню передачу. Блін, прикольна точка. Дивіться, такий затончик, тут іде далі, типа міні-перекат. І тут яма, виходить. Зараз попробуємо, може, ще якогось соміка взяти. Тут навіть не среагував би ніяк вам показати. Я просто піднімаю з води танту, і тут матрос таки цепляється. Прикольно. Слухайте, риби в цій калю... Це що, риба?
Ні. Щось.
Ого! <laughs> Риби в цій калюжі багато. Ну, але це максимально странна покльовка була просто на піднятті приманки. Фоточка і домой.
А їбать його в рот.
Фоточки не буде, домой. Ми пішли з порогів, трохи поїли, зараз попили. Тьомич хоче поплавати, я попробую тут окунь якось позадрачувати. І Тьомич пообіцяв, що пригне сальтуху. Я не знаю, віримо йому чи ні. Будемо дивитись. Ну, звісно, місце просто. Блін, ну нема таких. Не то, що в нашій області, я навіть в Україні таких не бачив, в принципі. Зараз підійду ближче, вам покажу ще раз. Подивіться, по-перше, який. Ай, комари, який там прозрак. Ну там. <laughs> У мене нема навіть слов просто. Вон, бачите, оце вже глибина, якщо що, метри 4, 5, десь так. І воно окунь плаває. Ех, трохи відпочинемо і далі їдемо кудись ловити. Так що чекайте. Прикиньте, я просто по приколу грався, вода дуже прозрачна, якби все видно, і окунь з дна десь метра двох-двох з копійками виплив і бахнув. Ай, блін, як жалко, що я не знімав. Я думав, що нічого не буде, я просто грався. Ну, прикольно, що є. А ну, сфоткай. Ми на новій локації. Зараз будемо пробувати хоч якусь рибу зловити. В принципі, в губнику половили непогано доволі таки. Прикольне місце, теж одне, але прикольне. По-іншому просто там ніяк не підійдеш. Приїхали в нашу саму ходову точку. Пошукаємо головля, судачка, подивимось, Чи клює він взагалі сьогодні. Тому чекайте, я думаю, що щось то по-любому буде. Ой-ой-ой, хороша покльовочка була. Ой-ой-ой, що це таке? Судачок або голавль? Цікаво. Це у нас судачок. Красавець. А влупив. Ну, ви бачили, я вам не збрехав. Судачок грам на 300 був. На АРС-ку. Сьогодні одну таку потеряв, сомік мені відірвав в губнику. Пробуємо ловимо далі. Ох, блядь. Це просто жесть. Це просто жесть. Це просто жесть, як він влупив. У мене чуть палка з рук не вирвалась. Ви що, прикалуєтесь з мене? Ви бачили цю покльовку? Це вообще що таке? Це вообще що таке? Йо-майо. Фу. Зараз підемо його відфоткаємо, бігом будемо випускати, бо отакі от красавці мають просто жити. Так, ще раз вам показую тепер. Отака от тушкенція. Зараз йдемо відпускати його бігом і йдемо далі ловити, поки місце не зайняли. Як же він влупив, це просто щось з чимось. Так, давай, давай. Ух ти. Все, чітко оце. А це вже рибалочка пішла. Ми з 5 ранку ми виїхали, 7 десь були в губнику і нарешті почало хоч щось ловитись. Все, далі буде більше, надіюсь, так що чекайте. Ще один судачок. З цієї самої точки, теж такий напільничок невеликий. Ну, риба є, дивіться, клює. Ну, але вода дуже-дуже сильно піднялась порівняно з іншими разами. Так, показую вам. А потім фоткаємо його і відпускаємо, якщо він не втече сам. А от такий от красавчик маленький. Ну, грам 150-200, я знаю. Бля. Сука, коляться вони дуже больно. <laughs> Все, втік.
Розловив наконец-то цей колібалку від Crazy Fish. Взяв її, забрав останню, валялась десь там під полками. Чисто така мідна. Crazy Fish'івська. Всього 3 грама. Прикольно, будемо пробувати ще щось на неї витягти. Рибалку завершуємо. В принципі, доволі непогано, скажімо так, краще, ніж минулий раз. Жеріха так і не побачили. Но зато хороший голавлік, судачки, сомік, в принципі, кількість риб була велика. Перше місце, куди ми їхали, це на кар'єр, дуже офігенно. Усім рекомендую туди з'їздити, просто хоча б відпочити. Рибу там ловити дійсно тяжко, бо одразу під берегом там 20 метрів глибина. А так, доволі кайфове місце. Усім подякував за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і буду вдячний за просування цього відео. Що сказати, до нових зустрічей, далі буде тільки цікавіше. Так що підписуйся.